Так, Тьомине робоче місце, зробив він шпінгалети. А ну, хто такі бачив, народ? Як фіксується, а? Зафіксувався. Це ж ти заморочився? <laughs> Хорошо фіксується.
Хорошо.
Прикрутив болтик. Різьба тут насквозь у нього.
Це теж прикручено.
Тоже все прикручено.
А тут прикручено. З учетом, ну то там, бачиш, куча дирочок. Це щоб регулювати це нижній, просто я не знаю, на яку глибину він зайде.
А. Ви поняли? Переставляється упор, щоб знати, на якій висоті буде фіксуватися. А це профільна труба просто просверлена в нас, да?
Це я щоб підняв доверху його, я зафіксував, щоб він не це не падав.
Ну, таких я точно ще ніде не бачу. Тебе ще й фіксується на закритому.
Ну а як же? Щоб не підійшов пальцем, я хоп, під- підняв і все.
Отакі шпінгалети робимо.